Замість нього номер 44 Максим Зоренко. Олег Гульцев, номер 6, так само грав. Зараз атака Оболоні. Передача під удар, постріли, м'яч у сітці! Забивають кияни на початку другого тайму. Футболіст, якого я щойно назвав, Максим Зоренко, вийшовши на заміну, відзначився у воротах полтавської команди. 1-0. Киян дихає в потилицю і Верес. Знову атака Ворскли триває. Подача до штрафного майданчика. Островський! Гол! Все ж таки немає положення поза грою. Забиває Ворскла. Островський, гол зараховано, показала на центр поля. Теж футболістів, які не майже всі матчі, здається, провели у складі Ворскли, з тим винятком, що Тіщенко прийшов пізніше. Удар по воротах. Гол! Забиває м'яч! Дмитро Черниш відзначається. Я просто, чесно кажучи,